Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму парфумерному каналі. І сьогодні я вже відзняла одне відео, але поки маю час, вирішила з вами ще й поділитися парфумами, які я дуже чекаю. Вони мають вийти або ось щойно вийшли у дві тисячі двадцять третьому році. Я на них покладаю з тих чи інших причин великі сподівання і хочу з вами поділитися цим списком. Отже, першим таким парфумом є Valentino Donna Born in Roma Intense від Valentino. До речі, мені просто з цієї лінійки подобаються, мабуть, вони всі, і чоловічі, і жіночі. Мені дуже подобається чоловічий Intense з цієї лінійки, тому мені здається, що ось цей, який вийде жіночий, теж має бути дуже гарним. Він заявлений як ванільний, амбровий, білоквітковий, теплий, пряний, бальзамічний аромат. І серед нот тут згадується бензоїн, ваніль і жасмін. Мені всі три ноти подобаються, їх так мало, і мені от правда цікаво буде потестувати цей парфум і побачити, що ж вони такого накрутять всього лише з трьох нот. Оскільки інші парфуми з цієї лінійки мені подобаються, але в колекції я не маю ще жодного, тому я дійсно цікав-, цікавлюся і цікаво мені протестувати ось цю новинку буде. Наступним парфумом буде парфум на тему взагалі сандалового дерева. Тут я маю теж трішечки пояснити свою таку зацікавленість. Річ у тому, що мені завжди хочеться почути в парфумах на тему сандалу от ту славнозвісну кремовість і лактонність, а я завжди чую от якраз ті славнозвісні чи горезвісні квашені огірки і ноту розсолу. І тут, у дві тисячі двадцять третьому році, Armani в своїй приватній лінійці мають випустити якраз парфум на сандалову тему. Як він називається, зараз вам хочу сказати. Бо він якось так дивно називається Santal Dan Sha. Не знаю, як це читається насправді. Santal Dan Sha. Як би там не було, заявлено тут древесні акорди, фужерні, теплі, пряні, цитрусові, свіжі пряні, бальзамічні, озонові та акватичні. Також серед нот тут є Елемі, олібанум, мускус, бергамот із Калабрії, кардамон з Гватемали, щоб це не значило, листя фіалки і така якась загадкова нота Dreamwood. Я прочитала, що цей Dreamwood – це якраз якесь це сполучення, яке і відповідає за санталове дерево в ароматах, кремовість, якісь ем, деревинні, теплі, ем, заспокійливі ноти. Ну, одним словом, дуже мені цікаво, я його просто ще не тестувала, хоча офіційно аромат вийшов навіть у дві тисячі двадцять другому році, ну, я ще нічого-нічого про нього не знаю, тому із задоволенням його протестую. Тепер наступний аромат, який я також із задоволенням протестую, він такий мені дуже цікавий, здається, по своїй піраміді, це L'Eau Papier Diptyque. І це має бути якийсь пудровий, жовто-квітковий, мускусний, деревинний, квітковий, солодкий аромат. Має він вийти у дві тисячі двадцять третьому році. І тут заявлена нота мімози з мускусом, з кунжутом і з деревинними нотами. Я останнім часом дуже підсіла на ноту мімози, збираюся тут все тестувати на цю тему, тому я чекаю, не дочекаюся цього парфуму. Дуже-дуже мені цікаво буде з ним познайомитися. Наступний Guidance від Amouage. Люди, я так чекаю протестувати цей парфум. Мені тут подобається все. Колір флакону, презентація, реклама. Я вже просто в нього заочно закохана. Це має бути деревинний, фруктовий, амбровий, теплий, пряний, квітковий, солодкий, ванільний, пудровий, білоквітковий та бальзамічний парфум. Ну, Amouage просто не роблять, в них завжди все так дорого, багато. Е, так, створив його, до речі, Квентін Біш. І е, серед заявлених нот тут є груша, олібанум, лісний горіх. От я вже уявляю це поєднання, знаєте, груші з лісовим горіхом. Ну, це ж має бути щось таке фантастичне. До того ж, тут ще є шафран, османтус, який я теж люблю в парфумерії, жасмін, самбак, троянда, сандал, ваніль, акігалавуд, сіра амбра, яку я теж люблю, вона є в бакарі, до речі, і лабданум. Мені здається, що це має дійсно бути щось таке фруктово, смачно, димне. Дочекатися не можу його потестувати, мабуть, буде на одну дорогу хотілку більше. До речі, ще один парфум вони випускають, ем, такий в зеленому флаконі, в такому, ні, не в зеленому, в такому, знаєте, кольорі Tiffany, Lineage. Це має бути амбровий, свіжий, пряний, деревний, бальзамічний, фужерний парфум. Там теж дуже гарна реклама. Ем, І там заявлені ноти імбир, перець, шафран, також олібанум, мірра, і в базі бензоїн, ветівер, пачулі і лабданум. Тобто це щось має бути таке теж східне, але не от ем, смачно-фруктово східне, як Guidance, а щось таке е, мінерально, свіжо, пряне. Теж цікаво, до речі, буде потестувати, але ну, побачимо, що він з себе представляє. Ще один аромат, з яким дуже хочу познайомитися, це On a Date Maison Martin Margiela. Так, серед основних акордів заявлені фужерний, деревний, трояндовий, землистий, фруктовий, зелений, пачулієвий і навіть мох. Тут заявлений сироп з чорної смородини, троянди, давана, яку я теж люблю в парфумерії, пачулі, ветівер. Ну, ніби сама по собі піраміда виглядає для мене дуже привабливо. Мені буде дуже цікаво з ним познайомитися. Я знаю, що цей парфум вже тестували, можливо, хтось з вас тестував, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я його поки що в магазинах не бачила, тому мені його ще не вдалося понюхати. Наступний парфумчик, який мене теж цікавить, це Sherwood від Memo Paris. Має бути деревний, пудровий, теплий, пряний, білоквітковий аромат. Він, до речі, теж вийшов ще в дві тисячі двадцять другому році, але я особисто з ним не знайома, тому я чекаю якихось нових поставок в магазини і сподіваюся з ним познайомитися. Знову ж таки, якщо ви, дівчата, його вже знаєте, напишіть, будь ласка, свої враження про нього. Я прям потираю руки, бо тут заявлені знову ж таки і спеції, і квіти апельсину, які я люблю в парфумерії, і троянди, і кашмиран, який я теж люблю. Ну, як мені здається, має бути щось таке спецієво-фруктово-квіткове, ну, ну прям дуже цікаве, бо теж чорна смородина тут заявлена. Цікаво, цікаво, яким він буде. Не дочекаюся. Narciso Rodriguez теж випускає новий аромат. Він називатиметься For Her Forever. І це має бути білоквітковий, лактонний, тропічний, а, з туберозою парфум.
Тубероза, лактонність, тропічність. От вже одне це мене прям е, змушує, я не знаю, моніторити, бігати магазини, полички, коли він вже з'явиться, я не знаю. Е, дуже чекаю його, бо там заявлені гарденія, яку я люблю, франжипані, який я теж обожнюю, аромат франжипані, османтус, тубероза, також апельсиновий, е, апельсинові квіти, пачулі і мускус. Якщо мене там не приб'є оцей славнозвісний мускус Родрігеза, ой, ну не знаю, ну хочу, хочу я вже протестувати цей парфум, прям дуже-дуже мені цікаво, не можу дочекатися. До речі, тут теж дуже подобається мені флакон, дивіться, він такий, ці такі омбре, ніби, так, від темного до світлого, така градація кольору. Дуже гарно. А, мені подобається. А хто його зробив, до речі? Хто ж його зробив? Не бачу парфумера, до речі. Якщо хтось знає, хто зробив цей парфум, будь ласка, напишіть також в коментарях, буду дуже вдячна, бо для мене це а, також а, досить важливо. Через нещодавній скандал з парфумеркою, яка робила два останніх, здається, парфуми в Нарцисо Родрігеса, які я собі, до речі, хотіла. Ну, тепер поки що не купую, не знаю, покладаю велике сподівання на ось цю новинку. Великий містер Форд також випустив відразу дві вишні Electric Cherry and Cherry Smoke. Обидві я, звичайно, хочу протестувати, мабуть, більше з цікавості, тому що я, мабуть, одна з тих небагатьох людей, яких не зачепила, якось не чіпляє Lost Cherry, і, і мені якось... Не знаю, щось у мене може зі смаком, або щось я не розумію в тій вишенці. Вона для мене така просто соковита, так, натуральна, але більше нічим мене не, не чіпляє. Ем, ціни на ці нові парфуми Тома Форда просто божевільні, б'ють всі рекорди. Тепер для мене це дорожче, ніж Amouage, дорожче, ніж будь-що. Ем, за такі гроші не знаю, чи я коли-небудь куплю собі ці парфуми, але як така парфзахоплена людина, дуже хочу познайомитися з Cherry Smoke, який має бути шкіряним, деревинним, фруктовим, квітковим, динним, вишневим ароматом. Серед заявлених нот тут є вишня, шафран, оливки. Оливки тут є, слухайте, шкіра, китайський османтус, абрикоси, дим і нагармота. Дуже-дуже цікаво, має бути, мабуть, димно і деревинно. Ну, побачимо, поки що я його ніде не тестувала, не бачу. Electric Cherry в такому яскравішенькому флакончику, тобто вже більш таке щось Менш нуарне, менш таке темне і глибоке, зато веселіше. Має бути якийсь мускусний, амбровий, м'який, пряний, бальзамічний, солодкий парфум. А серед нот заявлені, ну, звичайно ж, вишня, імбир, гостринка, мабуть, там така буде, жасмін самбак, роз, так, вибачаюсь, рожевий перець, мускус і якийсь Ambertolide. Що це таке Ambertolide чи Ambertolide? Я навіть не знаю, як це прочитати, якщо це чесно. Щось про амбру. І це м, просто якесь хімічне утворення парфумерії, яке відповідає за анімалістику, за анімалістичні ноти у цьому парфумі. Так, теж дуже цікаво, з задоволенням познайомлюся з цим парфумом. Lancôme не може і року прожити без наступного фланкеру. І знову це фланкер Трезору. Називатися він буде La Nuit Trésor Fleur de Nuit Lancôme. Білі квіти, троянди, квіти, тубероза, пачулі, якийсь має бути солодкий, ванільний, деревинний аромат. Акорди мені багато нічого не сказали, будемо говорити. Зате, якщо подивитися на піраміду, принаймні заявлено, то тут є дамаська троянда, жасмін, тубероза, мірабіліс. Це ж ці нічні квіти, які ем, починають цвісти тільки ввечері, цвітуть вночі і потім закриваються на ранок. У них дуже такий е, специфічний, е, звабливий, е, солодкавий аромат, який чимось нагадує тропічні квіти. Дуже-дуже гарні, в мене вони викликають завжди, цей аромат викликає завжди найпозитивніші емоції, е, тому от мені дуже-дуже цікаво, як буде звучати цей парфум. Також тут заявлені вершки, пачулі і макіато. Якщо це буде щось таке на тему, знаєте, оцих нічних квітів з лактонними нотами, та ще й пачулі десь там в базі чи що, ну, мабуть, мені це має сподобатися. Я із задоволенням його протестую і маю великі сподівання щодо цього парфуму. Так, а наступний парфумчик, який я знову ж таки хочу а, протестувати. Так, це в мене репліка. Ага, Aerin. Mediterranean Honeysuckle Clementine Aerin. Ем, якийсь має бути мускусний, фруктовий, з мохом, зелений, землистий, пудровий, білоквітковий, фужерний, свіжий, пряний, деревинний парфум. І тут у нас заявлені апельсин бігарад, клементин, тобто мандаринчики, бергамотики, листя чорної смородини, жимолость. Не так давно з дівчатами говорили в чаті от про ці нічні квіти з неймовірними ароматами. Там я згадувала Мірабіліс і цю жимолость теж. От дивіться, вже другий парфум на цю тему. Ну, прям мені подобається, що тут парфумери пона, ам, створювали в цьому році. Жасмін, Амброкс Супер, мускус і мох. Теж чекатиму на цей парфум, дуже мені цікаво, що там буде з жимолостю і клементинками. Наступний парфумчик, який мене зацікавив, звичайно цікавив, це Valaya чи Valaya Parfums de Marly. Його позиціонують як якийсь дуже ніжний, фемінний, жіночний парфум, який, очевидно, буде сидіти близько до шкіри, без термоядерного шлейфу, як у Деліни. Сподіваюся, все-таки, що буде стійким. Серед акордів заявлені білоквітковий, цитрусовий, квітковий, мускусний, деревинний, пудровий, фруктовий, свіжий, солодкий, навіть амбровий. Створив його Квентін Біш. І серед нот заявлені білі персики, мандарини, альдегіди, квіти апельсина, конвалії, ветівер, петалія, отой аромат піона вкупі з трояндою, магонія, мускус, ваніль, амброксан, акігалавуд і ще якась тут німфіл, торгова, під торговою маркою, теж якісь, якесь там хімічне сполучення. Теж мені дуже цікаво, цікаво, що це буде за парфум. Parfums de Marly. Кіліан також порадував нас новинкою, і вона називається Can't Stop Loving You by Kilian. Серед акордів заявлені амбровий, білоквітковий, ванільний, солодкий, медовий, свіжий, пряний, мох, деревинний, цитрусовий та землистий. Створив цей парфум Альберто Моріас, якого я люблю як парфумера, мені подобається дуже багато його робіт, і він створює неперевершені саме квіткові аромати. Серед нот основних заявлені квіти апельсину, мед, що цікаво, олібанум, мадагаскарська ваніль та дубовий мох. От мене дуже зацікавило це поєднання білих квітів з медом та олібанумом, та ще й мох, тобто якісь такі пачульки будуть. Ну, цікаво, цікаво буде познайомитися знову ж таки з цим ароматом.
Так, ну що, про Валентино я розповіла. Ще одна новиночка виходить також у Кароліни Еррери. Тут вже, мабуть, на французький манер треба читати. Passion for Her. Passion, але for her. Ну, от, я не знаю, як оце все читається інколи в цих назвах. Серед акордів тут заявлені ванільний, свіжий, пряний, солодкий, фруктовий, мускусний, пудровий, шкіряний, теплий, пряний і навіть анімалістичний. Теж його створив Квентін Біш в дуеті з іншим парфумером. В верхніх нотах тут груша. М-м, Квентін Біш по грушам пішов. Дивіться, він в Guidance зробив грушу. І тут теж бергамот, листя фіалки, мадагаскарський перець, жасмін, самбак, петалія, знову ж таки, це аромат піона та троянди, ветівер, а в базі ваніль, ванілін, мускус і шкіра. Дуже-дуже цікава піраміда, як на мене. Я із задоволенням буду знайомитися теж з цим парфумом від Кароліни Еррери. Так, здається, я вже про всі вам парфуми, які я чекаю, розповіла. Трішки, можливо, швидко, але хотілося вам всі їх озвучити. І напишіть мені, будь ласка, можливо, ви чекаєте теж на якісь новинки, або якщо ви вже з якимись цими новинками знайомі і у вас вже є перші враження від них. Буду дуже вдячна вам за коментарі, за лайки, якщо вам сподобалося відео. Якщо ви ще не підписані на мене, то підписуйтеся, будь ласка. Буду вас завжди чекати в гостях на своєму каналі, щоб говорити, як завжди, про парфуми. Всім бажаю миру, затишку, добробуту. На все добре. Бувайте, па-па!